Летить життя так швидко, мов на крилах, летить, не повертаючись назад. Та я живу лиш світлою надією, що знов зустріну Господа Христа. І я в той час до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Та це ще не кінець, ще знову боротьба чекає нас попереду життя. Тож запасаймо в серце істини слова, щоб віра не погасла у Христа. Він прийде, я до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. А ти прийди до Господа, не запізнись, бо прийде час, закриє двері він. Та ти у очі Бога пильно подивись, побачиш втіху сповнену надій. Ти скажеш, я до ніг Його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Він прийде, я до ніг Його впаду, Подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час бажання мого серця нагадати в першу чергу для себе і для кожного із нас одну істину із Слова Божого про те, що потрібно цінувати єдністю. Потрібно бути в єдності. І особливо хотів би розглянути це в аспекті тому, що єдність, вона допомагає нам переживати складні моменти в нашому житті. Тобто, коли є різні кризи, духовні, фізичні, сімейні кризи, коли є різні переживання, коли є різні труднощі. І дуже важливо, що коли ми в єдності, коли ми в спільності, коли ми можемо це з кимось розділити, коли є ті, хто можуть бути поряд і підтримати, то такі моменти в житті набагато легше проходити. Перший текст із Слова Божого, який я хочу зачитати, записаний в книзі Йова. 12 розділ, зачитаємо з 7 по 13 текст такі слова. «Але запитай хоч у худоби, і навчить тебе, і птаство небесне, і тобі розповість. Або говори до землі, і вона навчить тебе, і розкажуть тобі риби морські. Хто б із цього всього не пізнав, що Господня рука все вчинила, і що в його руці душа всього живого, і дух кожного людського тіла». До цього місця. Тобто Йов звертається і говорить про те, що навіть природа, навіть тварини нас вчать тому, що є Бог, тому, що все під його контролем, тому, що Бог все керує. І Слово Боже звертається, щоб ми, дивлячись на природу, те, що створив Бог, брали з цього приклад, брали з себе приклади. І один із прикладів я хочу вам залишити, це такий Є такі тварини, називаються вони пінгвіни. І от один із цих видів пінгвінів, імператорські, вони живуть в суворій Антарктиді. І бувають моменти, коли ці тварини переживають сильні бурі, тобто там дуже низький мороз, до мінус 50 градусів. І коли йде буря, сильний вітер, цей мороз дуже сильно посилюється. І пережити такі люті морози із сильним вітром доволі складно. І вони в цих морозах так само відкладають і яйця, і висиджують їх. Але що їм допомагає переживати ці бурі? І дослідники говорять, що коли наближається сильна буря або починається сильна буря, всі ці пінгвіни, особливо такі види, як імператорські пінгвіни, вони кучкуються разом один до одного, роблять таке коло і щільно стають один до одного. І дослідники говорять, що такі кола або такі групи бувають до 500 чоловік, і вони щільно стаючи один до одного і переміщуючись від центра до краю, зігрівають цим один одного. Тобто, будучи спочатку з краю, вони потрошку переміщаються до центра або навпаки. І дослідники вияснили, що там в центрі, тобто коли ззовні температура може бути мінус 50, в центрі може бути плюсова температура. І цим самим вони переживають ці бурі, вони переживають ці сильні морози. І коли шторм пройшов, вони знову розходяться, знову займаються своїми справами, добувають їжу, гріються на сонці. Але важливий приклад, який ми можемо взяти з цих тварин, що вони разом, будучи в єдності, перемагають ці сильні люті морози і цей шторм. І є це хороший приклад для нас, що для того, щоб ми могли пережити різні шторми в нашому житті, різні кризи в нашому житті, нам дуже важливо бути разом, бути в церкві, не залишати зібрань, цінувати спілкування, цінувати підтримкою. І ми, коли Ісус Христос, ми знаємо цю молитву, первосвященницька молитва Ісуса Христа, давайте ми зачитаємо із її ці тексти, які так само нам говорять про єдність. Євангелія від Івана, 17 розділ, 20 вірша.
Та я молю тебе не лише за них, а також і за тих, хто вірить у мене завдяки вченню, яке вони несуть для інших. Я молюся за те, щоб усі люди єдналися у вірі і жили так, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Нехай вони будуть об'єднані з нами, щоб світ повірив, що я твій посланець. Я приніс їм славу, що ти дав мені, щоб вони єдналися так, як ми з тобою. Я буду в них, а ти в мені, щоб вони могли стати єдиним цілим, щоб світ дізнався, що ти послав мене і полюбив їх так, як полюбив мене. До цього місця. Хай Бог нам допоможе, щоб ми цінували єдністю, цінували спільністю один з одним, з друзями, з братами, з сестрами, цінували особливо спільністю із Богом, щоб завжди бути в єдності з Ним. І коли ми будемо разом, коли ми будемо в єдності, з Божою допомогою ми зможемо пройти любі шторми, які можуть бути в нашому житті. А нашому Богу за все хай буде вічна слава. Амінь. Помолимося.